Тому в таборі в мене є система покарань в три попередження. Перше попередження, друге попередження — додому. Все. І якщо, ну, табір не дешево коштує. Не дешево коштує, тому що там тільки як спорядження і знань, і навиків в інструкторів я вклав. В першу чергу в інструкторів. Дофіга і возик. Тому, sorry, ми нижче середньої ціни по ринку. Якщо батенько, там тато, мама працювали тяжко, щоб той в табір попасла дитина, а дитина це знецінює, вона знецінює ваші кошти, знецінює ваші зусилля. То, можливо, просто треба було ще б докинути ще б тисяч 5 дійсно відправити в Буковель на ті самі 5 днів. Лежав би собі в басейнику, ввечері була б дискотека, редбульчик якийсь нормальний, там, всі, як вони, ті електричні, ті, та херня в писку, покурить, стопудово покурить. Ну, бо а чим там ще зайнятися? Зато його будуть возити на автобусі, йому будуть робити фотографії з рафтами, можливо. Тобто картинку вам зроблять 100%. Гарну, класну картинку, ви будете мати чим похвалитися друзями. Тут трошки інакше, тут про навчання. А навчання відбувається певною мовою, українською мовою. І тому, коли мені приходять і кажуть: "Ну я же ж деньги заплатил, вот, он плохо говорит украинским". Ну, та я же російською прекрасно володію. Я знаю з 200-300 слів, які, в принципі, є в лексиконі любого прапорщика. Тому я буду або так говорити з ним по-русски, що ви охуєєте, бляха, це так от, щоб не договорити до кінця. Або тільки українська мова. Категорично. Яка ще, курва, має бути мова в Україні? Китайська має бути мова в Україні. А після нападу кацапів в Україну мені приїжджають за 20 років, добре, не 20, за 10 років дитина не змогла вивчити українською слово 20-30 слів. Спортивний туризм – це науково-містка дисципліна, в якій я маю пояснити трошечки навіть про фізику, про тертя, про сопромат, про те, як на карабіном використовувати по шнурку, що тертя має бути. Це все едукаційні знання. Як вона, дитина, буде засвоювати ці знання, якщо вона не спроможна за 10 років вивчити 200 слів української мови? Ну, я перепрошую, з дебілами не спілкуюся і не спрацюю. Є спеціалізовані табори для інтелектуальних деградантів. Тому категорично, агресивно забудьте про всяку українську лагідну українізацію. Русифікація не була лагідна. І якщо ми ще не кладемо всяких пушкінів до стіни і не стріляємо їм в потилицю, то це високий наш рівень гуманізму. Хоча, напевно, що 3 роки було би потрібно для того, щоб українізувати всю Україну. Довбойобів до стіни, куля в потилицю, блях. І повірте, українською би щебетали, бляха, всі направо наліво. Ну, ми ж гуманісти. А от лагідної українізації не буде ніколи ні разу. Якщо дитина приїхала хрен його звідкіля, десь там з Малорощини, як вони собі це називають, і вона буде говорити мені по-кацапськи, вона їде назад або в Малорощину, або в будь-який наш. Це мої вимоги. Якщо ви віддаєте дитину до мене в табір, і ви чуєте, от я зараз зумисне надмірно агресивно це демонструю, щоб потім не було тих інцидентів. От і все. Мені говоріть суржиком, намагайтеся. Я розумію, що це не просто так і вивчиться зараз. Но коли мені з принципу кацапи створюють свої клуби по інтересам, і я чую цю московицьку мову, слухайте, це мова ворога. На вже на кожному повороті, бляха, всякі ці коні, як це, Лавров, бляха, чи Путін, бля, всі говорять. Тобто вони спершу говорили за права русських, а тепер русскоговорящих. Що, курва, якому дебілу ще не дійшло в голову? Тут виключно українська мова. Не вміє, не хоче, все, без попереджень, до свідос. То нащо ви створюєте цю конфліктну ситуацію, відправляєте мені кацапеня і кажете, научіть його. Та неспроможний. Вчити можна тільки того, хто хоче навчитися. Та бували б у нас діти, які приїжджали дуже русифіковані, але за 12-15 днів в таборі вони спілкувалися досить таки пристойно українською мовою. Так вони хотіли. Вони хотіли змінитися. Так, я розумію, що ми маємо створити середовище. Ми там точно їх не цькували. Ну, але чого я маю цькувати дитину, яка хоче щось навчитися і міняти? Та й все.